Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора, ну, для нас це вчора, а сьогодні це для Сполучених Штатів, тому що різниця часових поясів. У Вашингтоні, у Білому домі, відбулося важлива, відбулася важлива політична подія, зустріч тристороння між президентом Трампом, президентом Азербайджану Алієвим і прем'єр-міністром Вірменії Пашиняном для досягнення важливих домовленостей. Хоча спочатку, коли ця зустріч анонсувалася, було оголошено про те, що Азербайджан та Вірменія підпишуть мирну угоду, однак насправді так не сталося. Президент Азербайджану Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікол <clears throat> Пашинян підписали декларацію, не мирний договір, декларацію про припинення бойових дій. Це теж серйозне політичне досягнення. Крім того, Сполучені Штати зняли обмеження на військову співпрацю із, між Сполученими Штатами та Азербайджаном. Азербайджан та Вірменія домовилися відновити дипломатичні відносини і поважати територіальну цілісність одне одного. Крім того, американська компанія, вона не названа в тих джерелах, які я читав, на дев'яносто дев'ять років, на дев'яносто дев'ять років бере в оренду коридор транспортний до Нахічевані. Відповідно, відновлюється транспортне сполучення між Азербайджаном, ну, основною територією, і його Нахічеванською автономною областю. А ця дорога, вона веде далі в Туреччину, тобто фактично це відкривається європейський коридор транспортний, дуже важливий. Дуже важливий. І в контексті аналізу цього факту я пропоную кілька тез. Перша теза. Підписання цих документів відбулося без Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки. Близько тридцяти п'яти років тривала ця війна. І спочатку успіхи у цій війні більше мала Вірменія, Азербайджан відступав, але потім завдяки тому, що Азербайджан має великі поклади нафти, інших енергоресурсів, Він здійснив переозброєння. І тут треба слід віддати належне, що Азербайджан це все-таки є фактично східною деспотією. Тобто він концентрував ресурси і владні, зумів відновити управління державне. І, відповідно, у дві тисячі двадцятому році в результаті сорокачотириденної війни відвоював значну частину окупованих свого часу вірменськими парамілітарними військовими формуваннями території Азербайджану. А потім в дві тисячі двадцять третьому році шляхом оточення Карабаської області відвоював, відповідно, і цю автономну область. Але впродовж цього проміжку часу Російська Федерація була важливим гравцем цих політичних відносин. І навіть у дві тисячі двадцятому році на короткий час, на дві, дві, два з половиною роки було підписано угоду про те, що входять російські миротворці, тобто Російська Федерація була повноцінним учасником. А зараз угода відбулася без взагалі участі Російської Федерації, що є яскравим свідченням втрати впливу Російської Федерації на Південний Кавказ, на про-, на питання, які виникають на Південному Кавказі. Це дуже стратегічний, важливий регіон, тому що він межує із Іраном, важливим, е, важливою країною для інтересів Російської Федерації. І цими домовленостями Сполучені Штати немов би говорять Російській Федерації: шановна, ми вас витиснули звідси. Знайте своє місце на Південному Кавказі. І з цим погодилися і Вірменія, і Азербайджан, які фактично віддавши, ну, мається на увазі Вірменія, в користування Зангезурський коридор до Нахічевані американській компанії на дев'яносто дев'ять років, завели фактично Сполучені Штати у цю, цей регіон. І отримали безпекову парасольку Сполучених Штатів щодо гарантій виконання цих домовленостей. Ми повинні не забувати, що це відбулося восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а п'ятнадцятого серпня Трамп має зустрічатися з Путіним на Алясці з питань врегулювання війни в Україні. В Україні. Я пропоную розглядати цю домовленість чітко в контексті домовленостей по Україні. Більше того, я вважаю, що обстріли науково-нафтових, нафтопереробних підприємств Україною останнім, останнім часом – це не власна ініціатива України. Це Стратегія, яка затверджена Сполученими Штатами, це теж натяк Російській Федерації, що якщо ви будете пручатися щодо укладення мирної угоди, то ми рознесемо ваші нафтопереробні заводи і в результаті станеться економічний колапс Російської Федерації. Тому що ціна на бензин, на пальне, вона є основою всієї, ціноутворення всієї економіки. Саме в такому контексті я б розглядав цю історичну, поза сумнівом, подію про підписання декларації про припинення бойових дій між Азербайджаном та Вірменією. І підкреслюю, це поки що лише декларація, це ще не мирний договір. Тому що для підписання мирного договору, наскільки я розумію, Азербайджан вимагає від Вірменії внести суттєві зміни до Конституції Вірменії, де є якісь певні положення, які перешкоджають цим домовленостям. Але одно, ну, я вважаю, що підписання цієї декларації у Сполучених Штатах насправді це не про Азербайджан і Вірменію, це про Російську Федерацію і Україну. Слава Україні!